Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас карта Молендейки, це T шістдесят два A, на якому грає наш соклан, охотник на рашистів, хоча має бути мисливець на рашистів, але нехай буде охотник. До речі, вже в обнові дев'ять сім у нас буде локалізація українська, повністю переведена гра на українську мову, і це не може не заставляти нас радіти. Це дуже добре, що ми всі з вами перейшли на євросервер, і нехай не так швидко, але розробники це зробили, і у нас вже буде повністю україномовний контент, скажімо так. І як то бачите, друзі, мало бути трошки інакше. Прожета зі своїми кутами нахилу ствола, він міг вже бути тут, під цією горочкою, але вони чомусь там шістдесят двоєчкою друг, друг об друга труться там стоять. Чому стоять, незрозуміло. Е, бачимо, що у нас постріл є по Ф В сто вісімдесят три, і тут ще блайнд, але ми не бачимо по лічильнику, заходять ці блайнди чи не заходять, тому що цей лічильник не відображає блайнди, але е, бачу, що в нього Х П трошки зменшилось, то може все ж таки блайнд наш зайшов. І Яхпанцер, Яхпанцер є сто, друзі. Подивіться на цього хлопця. Посох, він посох, він, мабуть, дерев'яний цей посох. І е, якщо він так назвався, то він, мабуть, і як гравець сам дерев'яний. Я вам далі покажу трошки, е, чому я так вважаю, бо це не гран на Ягдпанцері. Він там стоїть, що він чекає, незрозуміло. Бачимо, шістдесят двоєчка не під-, не підставляється, хоча Євген має вицілювати, але поки що не підставляються, не підставляється ні Прожето, ні шістдесят двойка. А тут шістдесят двойка що робить? шістдесят двойка хоче піти в агресію і вкатити на нашу шістдесят двоєчку, на нашого героя. Але чомусь він, я думаю, що я зрозумів чому. Тому що він витягує на П Т, але наш герой на П Т не їде, бачить, що є сіра зона, одразу дає постріл і пробиває. Не можна не пробивати, ще й з крітом гуслі. І хоче витягувати на їх панцира, але дивіться, друзі, мінусуємо Прожето, і вже починається вкат від шістдесят двойки, стає вона на каток. А що робить тим часом Яга? А Яга просто стоїть. І навіть з цієї позиції, де наш грає герой, м, Яга могла вже йому дати, дати шот і забрати його. Але чомусь Яга цього не робить, Яга навіть не дивиться в цю сторону. І Друзі, як так можна грати? Ну, ти дерев'яний, точно дерев'яний. Так само тут, ти що, не бачиш в упор, що стоїть Т шістдесят два, навіть вона в тебе стріляє, а він не дивиться. І зараз не дивиться, не дивиться. Він крутить стволом, просто стволом махає і все. От зараз, наприклад, виїжджає, чому не стріляти? Ти стоїш, в тебе вже кільце зведення повністю закрите. Тобі треба просто дати ту саму вертуху, від якої можна було б потім сказати, я дав вертуху шістдесят два і забрав її. А тут у нас такий самий ес те один. Просто стоїть, отримує шот від нашого шістдесят другого, і все одно він там стоїть. Він когось там чекає, він вичікує когось. На жаль, тут постріл не проходить, і у нас залишається в команді противника об'єкт двісті шістдесят вісім шотний, і залишається той самий ес те один. Чекає наш герой тут цього ес те один, але чекати тут його марно, я думаю, що треба було просто вкатувати. І, до речі, мені дивно, що така стабілізація на шістдесят два якось дуже плаває кільце стабілізації, не знаю. Їде вже, лишається один ес те один, і залишається в нього триста шістдесят шість хп. Наш герой дає йому в башню. До речі, в башні у нього знаходиться його БК, знаходиться в башні. І такий бій ми маємо від нашого Саклана. п'ять тисяч триста сорок дев'ять дамага, п'ять фрагів. Це медалька Редлі Вотерса, майстра, воїна. Ось такий, друзі, бій на шістдесят двоєчки. Якщо б бабуся, Яхпанцер Е сто, зіграв би трошки інакше, то результат бою міг би бути зовсім інший. Тому що в нашій команді, команді нашого героя, є два танки, які взагалі вийшли просто з нульом з бою. Так само М сто три, ну, сімсот сорок три в нього. І в команді противника така сама фігня. Теж маємо два з нульом повністю. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Вам гарних боїв, побільше майстрів. Всім пока.